Що значить телефона взяти в руки? Хм. Добре, що я встигла. Так собі кашу зранку варила. Та як моя каша згоріла, то я буду чимось іншим снідати. М-м-м. А то ще краще від каші. Добрий ранок, глядачі. Я рання пташка. На дворі ще темно, а я вже їм. Пробуджуюся рано, не спиться. А що зробиш? Старість, видно, не радість. Тільки пробуджуюся, починаю в першу чергу пити теплу воду. Я взагалі-то привикла теплу воду пити, тому що в мене такий трохи кашель. Я завжди п'ю теплу воду. І зранку теж, коли встаю, завжди теплу воду п'ю. І вона мене та як оживляє. І потім вже п'ю каву. І зразу шукаю щось їсти. Отаким я сьогодні снідаю. Ммм, яке то добре. Ти не завжди таке хочеш приготувати. Як він пахне. Ммм. Що тут дуже багато є прянощів. А також желе сирне з вишнями. Ммм, яке то добре. Наше вітчизняне желе, натуральне, вишня в компоті. Пригадала я собі своє таке короткометражне дитинство. Зараз вам скажу. По сусідстві в мене жила сім'я, де моєї подружки мама працювала ланковою в колгоспі. Вона завжди по полях їздила бричкою, так колись називали. Ну, то кінь запряжений в таку тачанку, така лавка була на одну людину. І на тею тачанкою їздила по полях. То не так, як то колись В колгоспах вже пізніше їздили машинами. Інженери, агрономи, вони мали машини, мали мотоциклі. А колись ні, колись бричками їздили. То було давно, давнісінько, я, може, в п'ятий, в шостий клас ходила. І то мама її на обід тим конем приїжджала. І Валя, вона називалася, дівчина, подружка, і каже: давай зараз, кличе мене, кличе мене, то через дорогу, зараз поїздимо трохи бричкою. Мама завжди казала: вважай, вважай, так наказувала її. І ми на ту бричку сідали, на ту тачанку, і тими польовими дорогами в колгоспі, напевно, до години тею тачанкою кружляли, а дороги такі широкі, польові, знаєте, ну просто, як згадаю собі тепер, та то, та то радості стільки було. Ото я собі час від часу згадую, як ми на тій тачанці дерев'яній, а вона тільки поганяла і казала: «Вйо, віста!» Пам'ятаю, як нині, як той кінь гнав. То казка була, то фільм можна було знімати, як ми їздили на тій тачанці. Ну, таке було. Добре, дівчата, буду снідати далі. Багато чого було в дитинстві веселого. І думаю, у вас також. І от така була наша їзда на бричці, що аж дим курився ззаду. Точно вам кажу. Так, шановні глядачі, вже день на дворі. Зараз буду на обід робити котлети. Так, так. Купляю завжди таку приправу, то є до фаршу, до котлет. Бачите, які присмажені гарні. І тут вже все є. І перець, і цибулька, і приправи. Зараз прочитаю, що тут є ще. сто сімдесят п'ять мілілітрів холодна вода. Ту пачечку всипати сюди і залити водою і на три хвилини залишити. Ну, я залишаю надовше. Сухарі, мука, цибуля, олія тут вже є, часник, петрушка, сіль, сіль, перець, все є. Дуже добра та приправа. Як такого немає, то робимо звичайні приправи, сіль, перець і суха булка, чи хліб, чи сухарі можна розмочити в молоці. І до котлет додати. Так що я буду робити зараз. А до котлет зробила собі знову вінігрет. Смакує щось таке зимою. Капуста, огірочок квашений. Ось така гарна приправа. Ну, то зелень, напевно, від петрушки.
сто сімдесят п'ять мілілітрів води, але додаю більше, вони будуть більше сочніші.
Mit sieben Kindern oft zugegangen.
Ще поставлю картоплю в скороварці, нехай відвариться. Залию водою, багато ні, щоб через верх не втікала вода. Ще трошечки. Дуже добра скороварка, тому що тут картопля звариться за десять хвилин, а так картоплю треба варити, ну, десь сорок хвилин. Так що то також економія газу, електроенергії. Так, так, вистачить. І десять хвилин картопля буде готова. Смак такий самий, вариться в кастрюлі. Пах. Все закрила і кипить при високій температурі. Бачите, який гарний колір. Додаю ще трохи води. Так, виб'ю яйце. Яйце даю завжди. Так. Звичайно, я рукою вимішую. Відчуваєте, знаєте, який є фарш. Чи треба трошечки води долити. Так, додам ще трошечки води. Тоді вони, тоді вони будуть сочніші. Тепер попробую. Трошки солі треба додати і перцю. Пригадала собі, як я колись в їдальні робила котлети. Ой, я їх накатуляла. Так? І вони виходять ось такі порційні. О, моя картопля закипіла. Все. чотири, шість, вісім, десять вийшло. Роблю котлети не круглі, завжди робили овальні такі. От. Ніколи круглих не робили. Круглі то були вже биточки в соусі. Так, так, раз, раз. Так. Багато сухарів не додаю. Так, і сформувала котлетку. Супер. Така як колишня. Ой, яка гарна вийшла, як я робила в їдальні. Дивіться, яка гарна. Бачите?
З ножом, так як виробляти, тоді котлета виходить рівна, рівненька така, бачите, вона сформована, вона товщина тут виходить гарна. Так. Смажити в більшій кількості олії, вони будуть сочніші і добре висмажаться. Так. Картопля зварилася десять хвилин. Угу. От австрійська музика. Гарно під таку музику підтанцьовується, поки котлети смажаться. Ой. Ой.
Oder zweiundneunzig Metern äußert sich ein Alligator.
Cool. Du kommst schon alleine weg. Ja, das wird schon. Macht nichts. Kannst dich anhalten. Elli macht die ersten Schritte. Super.